Країна стала іншою від початку року. Пробуджена Майданом, вона продовжує йти шляхом випробувань і змінюватись з бойовим духом, безкорисливим волонтерством, порятунком поранених і, на жаль, втратою життів українців. За сухими цифрами неможливо побачити обличчя активних учасників цих змін. Тих, хто своїми без перебільшення щоденними подвигами допомагає всім українцям бути сильнішими за обставини. TVi хоче показати героїв, які роблять сьогодні країну. Мене звати Анна Ниченко. Вітаю. Є герої, які воюють, є ті, хто забезпечує фронт, а є відважні люди, які визволяють героїв. Наша перша історія про людину, яка домовляється про звільнення військових із полону сепаратистів. Юрій Тандіт уповноважений від військових, від української влади вести надскладні переговори з представниками самопроголошених Д Н Р і Л Н Р. Конфліктолог за покликанням, він їздить у зону АТО, ризикуючи життям, адже кожен обмін відбувається під пильним прицілом бойовиків. Юрій принципово ходить без зброї і ще наважується закликати ватажків сепаратистів до миру зі збереженням цілісності України. Головна зброя цього чоловіка – слово.
Щоразу перед обміном бранців Юрій молиться і дотримується посту. Десятки визволених з полону українських військових – результат його перемовин з ватажками сепаратистів. Перед обміном ведуться довгі розмови телефоном, але на місце зустрічі, яка часто проходить на території підконтрольній сепаратистам, останні не приїжджають.
Что вы выехали, проехали, все. И сейчас мы остановились. Ну что за... Я иду сам тогда пешком, сам пойду. Без жилетов, без ничего. Юра, Юра, я тебе дал слово, я тебе икону привез из лавры. Что ты говоришь?
Юрій йде без зброї, лише із символом миру у руках, не знаючи, хто його зустріне – куля терориста чи нормальна людина.
Когда я прошел половину пути и понял, что я уже на территории самопровозглашенной Л Н Р, я увидел слева и справа много людей, которые за мной следили. Причем они были с оружием. Стояло с двух сторон э, два танка. Но я иду. Я не волновался, причем ощущение было невероятно, никогда никому не рассказывал об этом. Была полная тишина.
Того разу все відбулося мирно. Звільнили двадцятьох українських солдатів. Та далеко не завжди Юрія зустрічають привітно. Часом ДНРівці вимагають йти на територію, де українські силовики не контролюють ситуацію. Не до жартів було, коли його зустріли з гранатою.
В руках граната, в пальце кольцо. Он в жилете. И он смотрит на меня, я вижу, что он не совсем <clears throat> устойчив. И он начинает требовать, чтобы я ехал туда, на их территорию. Я начинаю э, его уговаривать, я его убедил в том, что то, что мы пообещали друг другу, нужно выполнить.
Ризикувати є чим, коли ти батько шістьох дітей, зізнається переговорник. Але Юрій Тандіт віруюча людина і тому відчуває захист. Цікаво, що саме релігійне підґрунтя стало основою для налагодження довіри з деякими ватажками сепаратистів. Священники, з якими спілкується Юрій, передають через нього ікони для бойовиків. І це працює. Навіть найагресивніші бійці схиляють голову перед таким жестом.
В эту зону АТО должен хотя бы на один день приехать любой мужчина, который живет в Украине. Я первый раз, когда поехал в командировку, а уже было их девять, я сразу позвонил маме своей, сразу по-другому стал принимать жену, детей. Это вообще невероятное ощущение.
Та найбільший скарб – це, звичайно, результат. У полоні солодко не буває.
Закриті сиділи в гаражі, закриті чекали.
Всім велике дякую за те, що нас звільнили. Ми дуже всім вдячні. Це тільки слова вдячності можу сказати, що дуже вам дякую всім, хто приймав участь.
А це автобус з затриманими сепаратистами. Їх, згідно домовленості, повертають в так звану Д Н Р. Коли бойовики у купі, спільну мову знайти дуже важко, зізнається Юрій.
Когда пришли вот такие, как он, который пришел и мне говорит, ты...
Давайте говорить. Значит, я сам из Днепропетровска, мои родственники из Шахтерска, поэтому не надо рассказывать. Тут нет правосеков. Тут такие же, как и мы, люди.
Можливо, достукатись до цих людей зможе священник.
Не дивлячись на те, що, можливо, у вас десь в глибині душі, звичайно, що є якийсь росток, можливо, помсти чи, можливо, і якогось подібного відчуття, я би хотів звернутися до вас з тим, щоб ви все ж таки не давали цьому ростку можливості перерости в якісь конкретні дії.
Хороші відносини з ватажками самопроголошених республік – це шанс звільнити якомога більше полонених, запевняє конфліктолог. У цій делікатній справі діє проста істина. Людина найбільше потребує любові та розуміння. І саме відвертість з лідерами сепаратистів дає шанс достукатися і до їхнього розуму, і серця.
Если с девяносто первого года мы в Украине, ну чего ее резать?
Кто резать не собирается, пускай сделают федерализацию Донбасса полностью.
Но это нужно решать не, не на нашем уровне.
А на каком уровне?
Мы не должны воевать просто.
Нет, так,
Они уже, уже решают. Есть какие-то соглашения.
ну пускай решает, я только за.
Главное, чтобы мы не воевали.
Нет, никто не собирается воевать.
Я
Если по уму будет сделано.
Поки триває нестійке перемир'я, Юрій Тандіт готується до нових обмінів, бо згідно офіційної статистики в полоні сепаратистів досі перебуває щонайменше півтисячі українців.
Справжні чоловіки, мужні й хоробрі, але разом з тим ніжні та чуйні. Вони живуть під кулями, змушують раритетну зброю стріляти не гірше за сучасну, а ще полюбляють борщ і складають у бронежилет дитячі малюнки. Такі вони герої нашого часу. Як їм живеться в умовах бойових дій? Дивіться далі в нашій історії.
Це Дебальцеве, місто з трьох боків оточене терористами, яке героїчно і впевнено захищають українські військові. Залпи мінометів та градів тут не замовкають ані вдень, ані вночі. Утримують Дебальцево бійці двадцять п'ятого і одинадцятого батальйонів територіальної оборони. У цьому бліндажі солдати і ночують, і ховаються від постійних російських обстрілів.
В данный момент над нами взрываются грады. Вот. По команде «Воздух», естественно, она передается нашими корректировщиками, разведкой, которая находится практически у рубежей наших противников. И корректируют, вернее, уже оповещают нас о возможном, возможной атаке градами, минометами и всеми, как говорится, установками.
Бійці вірять, бронежилети невразливими роблять дитячі малюнки. Вони не лише піднімають бойовий дух, а й створюють домашню атмосферу. Деякі творчі доробки малечі привезені нещодавно. Є й такі, що вже півроку укріплюють броню.
Цей лист уже у мене ще Слов'янська катається. І це все в бронежилеті, коли лежить, воно бронежилет стає тяжчим, товщим. Настільки, що ви навіть не представляєте. Так що велика подяка тим дітям, які нам це все пишуть, і тим людям, які в це все вірять.
Це один із блокпостів. Нам забороняють знімати будівлі та інші характерні предмети, щоб не видати їх дислокацію. Окрім отворів від куль і мін, які тут всюди, притягує око цей кулемет. Військові розповідають, він випущений у тридцяті роки, пройшов Другу світову війну і досі стоїть на власних дерев'яних колесах. Кухня у військових – найпопулярніше місце. Куховарить для них Світлана, яка минулої зими так само годувала протестувальників на Майдані Незалежності.
Можна з квасолькою, з бурячком. Взагалі справжній український борщ. Кальмар. Український борщ. Український. От уявіть собі, робиться зажарка, да? Ставиться там цибуля з луком, жариться. І тут кажуть, команда «воздух». У меня сковородка остается, я бегу в блиндаж, тут вот эти все запахи уже подгорелого, я рискую, бегу, бегом помешала.
Якщо хлопці з двадцять п'ятого батальйону перебувають у більш-менш нормальних умовах, то з одинадцятого не вилазять з окопів, які заливає вода. Не дивно, що багато бійців хворіють.
Більшість людей знаходяться без плащів, без чобот. І людям, яким навіть нема де согрітися. Я стрілець і інструктор-санітар. Я по санітарії бачу, що просто якщо ці люди побудуть два-три дні у, такі, у таких умовах, вони просто зляжуть з грипом, з діареєю, з запаленням легень.
Бійці інколи ображаються на командування, мовляв, забувають про ротацію і недооцінюють бойові можливості. Але навіть по коліна у багнюці із заржавілою зброєю продовжують тримати героїчну оборону і відбивати наступаючі сили бойовиків.
Та у нас достатньо сил, от, думаю, що всю Україну утримати разом з Кримом. Тільки що бажання люди тільки хочуть, дайте команду тільки. Ну скільки там тих сепаратистів, по кущах ховаються, їх можна, зараз листя впаде, їх як зайців можна буде переловити. От. Ну, можливо, складніше буде з регулярними російськими військами, але ми ж на своїй території, що, що нам боятися?
Дитячі мрії здійснюються. Владислав Кузнєцов із маличку марив небом і мріяв стати десантником. Коли прийшов час захищати рідну землю, пішов без вагань. І за лічені секунди врятував життя шістьом побратимам. У бою під Лисичанськом він миттєво відреагував на гранату, що залетіла у Б Т Р. Та, викидаючи її, не встиг прибрати руку. Вибуховою хвилею йому відірвало праву кисть. Та попри це Влад не втратив увесь свій запал. Я пропоную вам ближче познайомитись із хлопцем, який пройшов пекло, але зберіг добрі серце та посмішку.
Сором'язливий і вихований Влад для друзів є неабияким авторитетом, хоча в товаристві ніколи не хизувався ні вміннями, ні здобутками, розповідає про бійця його тітка Людмила. Жінка пригадує, дуже любив читати і завжди плекав одну мрію – стати десантником.
Він залазив на шафу під стелю і звідти стрибав з криком «Алінка до сестрички своєї, стрибай за мною». І взагалі його мрією було е, зробити декілька стрибків із парашутом. І ця мрія його здійснилася вже.
Сам хлопець зізнається, про десант мріяв не лише заради парашутів, хотів допомагати людям. Після армії збирався стати миротворцем і відправитись за кордон у зони конфліктів. Втім, зізнається, ніколи не міг подумати, що доведеться воювати вдома, захищаючи рідну землю.
Всі ці бойові дії, вони ведуться сугубо на патріотизмі, на бажанні чогось показати, що ми, ми є, ми є нація, ми якісь там от люди, яких зігнали туди, незрозуміло чого і все. Тобто є люди, які намагаються розібратись і щось зробити корисне.
Війна для Владислава почалася ще у березні, коли його з відпустки терміново викликали до військової частини, а звідти усім складом з технікою вивезли з міста. Куди поїхав хлопець, рідні навіть не здогадувались. Все зрозуміли, коли в телевізійному сюжеті з Донбасу серед українських військових побачили і Влада. Усі подробиці з фронту солдат довіряв лише двоюрідній сестрі, рідним просив розповідати не все.
Бабушка, Владик звонил, звонил, все хорошо. Я говорю, все отлично. Улыбаюсь, потом прихожу вот так, сажусь в комнате и думаю, боже, а что с ним там делать? Вот, вот как он там и вообще какие там события? Ну, потому что телевизор смотреть, это просто было самоубийство, ну, лично для меня, потому что знать, что вот у меня брат там, и смотреть, как там же и взрывается все, то я не хотела. Мне было проще просто позвонить брату, узнать, или с ним все хорошо, вот, и все.
Справжнє пекло почалось вже під Лисичанськом, пригадує боєць. В боротьбі за місто українська артилерія декілька годин обстрілювала позиції сепаратистів, після чого командування віддало наказ вступати й екіпажам БТРів. На одному з бронетранспортерів посеред чистого поля віч-навіч з сепаратистами опинився і Владислав з товаришами.
От поранило командира, Ну, от розвернули Б Т Р, прикрили його від вогню, затягнули. Якраз в цей момент, коли автоматник запригував в люк, цей, при, припинився вогонь, хтось, видно, з терористів виглянув з окопу і кинув нам гранату от в люк. І все, побачив, граната взведена, все, зараз вибухне, викинув її, ну, викинути викинув, руку не встиг забрати. Ну, от так і сталося.
Солдат не вважає себе героєм і шкодує, що тепер не зможе продовжити службу в армії. Та планів на життя у хлопця вистачає, деякі з них уже навіть почав втілювати. Для здійснення решти потрібен протез вартістю в шістдесят одну тисячу євро. Наразі сім'ї Владислава вдалося зібрати всього третину суми. Допомогти відважному десантнику може кожен, перерахувавши кошти на банківський рахунок матері солдата.
Підтримати морально і допомогти амуніцією, грішми або їжею – це найменше, що ми можемо зробити для людини, яка бореться за наш з вами мир. Потрібна допомога і ще одному молодому бійцю. Руслан Філіпсонов героїчно врятував поранених побратимів під Луганськом. Витягнув з поля бою шістьох солдатів, а сам потрапив під обстріл. У Руслана численні вогнепальні поранення черевної порожнини. Зараз він у реанімації. Лікарі борються за життя героя. Рідні хлопця просять усіх небайдужих допомогти поставити бійця на ноги. Номер його рахунку ви бачите на екрані. Віддав свій шолом пораненому товаришу, а вже за мить отримав вогнепальне осколкове поранення у голову. Хмельницький капітан Олександр Петраківський, який під містом Щастя врятував життя своїй роті, нині бореться за власне. Герой майже півтора місяці перебуває у комі, але лікарі кажуть, надія на одужання є. Потрібні гроші понад півмільйона доларів. Рахунки ви зараз бачите на екрані. Інформація про хлопців є і на сторінці програми «Сьогодні країна» у Фейсбук. Якщо у вас є власна історія, знаєте бійця, якому потрібна допомога, або поміч треба безпосередньо вам, пишіть, допоможемо разом. Допомогти може кожен з нас. Наступна історія про те, як героя врятували діти. Учні однієї зі столичних шкіл буквально виходили пораненого бійця АТО. Через опечені руки Станіслав не міг самостійно ні їсти, ні пити. Тож діти обміняли свій вільний час на волонтерство. Навідували його у шпиталі, годували пиріжками і влаштовували творчі вечори. Нині він майже одужав і повернувся додому в Чернівці. Та зв'язок зі своїми маленькими друзями не втратив. Для них він тепер і наставник, і тато, і, головне, герой.
Ми приїхали в зону АТО в Дяково, це було у нас двадцять першого нуль шостого. І так ми оберігали наш кордон сорок шість днів. І при виході з нашої зони АТО на нас напали, була перестрілка, вісім годин ми боєм виходили.
Я там отримав серйозне поранення, до мене в мій транспортний засіб, на якому я знаходився, залетіла противотанкова управляема ракета, получився взрив.
Цю історію діти не вперше слухають, затамувавши подих. Станіслав Зварко не кінозірка і не політик, але забачивши його, ці діти навипередки біжать, аби попросити автограф, обійняти чи просто доторкнутися. Пояснюють, він справжній герой, для нього вони складають вірші, малюють і навіть танцюють брейк-данс і печуть пиріжки. Коли Станіслава після важкого поранення лікували у столичному шпиталі, школярі по черзі навідували, годували, поїли, співали пісні і не давали падати духом.
Оце, оця Даринка, оце, це ця радість, що вперше принесла пісню в душу нашу і зробила нам радість у нашому прекрасному шпиталі. Якби не ця Даринка, от коли мої ручки не працювали, коли я був поранений, вона мене кормила чим?
Пиріжками.
Пиріжками, давала мені сок.
Юні волонтери кажуть, Станіслав просто випромінює позитив і спрагу до життя.
Мені запропонували заспівати у госпіталі. Ось так от я заспівала, а потім після концерту у нас були пиріжки, ми приготували. Потім запросили мене, щоб я погодувала нашого героя. І ось так ми з ним познайомились. Потім взяли шефство наша школа і ось так почали з ним спілкуватися.
Так, старший прапорщик став почесним членом шкільної родини, не лише офіційним, а й в душах дітвори. Учителі розповідають, за кілька зустрічей Станіслав перетворився для учнів на справжнього наставника. Часто вони дзвонять до нього, аби порадитися чи відверто поговорити.
Слово солдата, воно завжди було дуже вагомим. По-друге, час такий, а ще коли вони доторкнулися своїми рученятами до його печених рук, це настільки вчить життю, діти подорослішали. Вони розмірковують дуже по-дорослому. Вони задають такі запитання, які раніше діти не задавали. Вони, ну, наприклад, а як Путін такий родився? Як він міг бути? Чому він так поступає по відношенню до нас? Дитина першого класу, ну, це, це дуже серйозно.
І попри те, що дітлахам важко зрозуміти усі страхіття війни, вони щиро цінують героїв, які, не шкодуючи власне життя і здоров'я, захищають їхнє майбутнє.
Серед захисників батьківщини чимало дівчат. Змінюють професію, беруть в руки зброю, керують танками. А вдома багатьох чекають діти. І коли питаєш, а як ви малечу лишили? Кажуть, так заради них і пішли на фронт. Нині підготовка жінок до військової справи популярна як ніколи. Знання основ виживання у бойових умовах не завадить і цивільним. За плечима науку не носити. Хоча носити доводиться неймовірно важку амуніцію. Кажу вам з особистого досвіду. Я на кілька годин змінила професію журналіста на військового. Щоправда, про камеру і мікрофон не забула. Вашій увазі відеоверсія професійного військового вишколу.
Такий бронежилет важить десь тринадцять кілограмів, а ще каска, спальний мішок і сила силена всього. Загалом десь сорок кілограмів на дівочі плечі.
Бронежилет, він повинен знаходитися, захищати не черевну частину, а саме гру- грудь.
Для дівчат трохи бронежилети мають відрізнятися.
Так, на грудь там спеціальні області є, щоб тісно прилягало і було комфортно.
Такий інструктаж щодо амуніції – один із перших під час військових навчань. Це професійний вишкіл для дівчат. Дівчата у військовій справі далеко не профі, але часом збивають з пантелику навіть загартованих бійців.
Хлопці це все сприймають як так і потрібно. Тобто, але дівчата задають часто дивні запитання. <laughs> Я не знаю, як на це ну, реагувати. Я на зиму буду практично всю амуніцію фарбувати.
Такі, кажуть, зими, що снігу не буде. Що ви будете робити?
Ну, а ви звідки знаєте, буде зима чи не буде?
А лопатку для чого?
Лопату рубати можна, різати.
А що саперська називається?
Ну, так називається.
О, буквально на секундочку. Далі евакуація пораненого з поля бою. Кинули димову шашку і маєте кілька хвилин, аби врятувати побратима. Якщо боєць лежить на животі, його треба перевернути на спину.
На ту позицію. Ось так. Все. Ви спостерігаєте поранення ноги. Кровотеча. Калюжа крові під лівою ногою.
Під лівою. Та що мені
Вот левая.
Закидаєте ногу ось так, на своє плече.
Во.
Ось так.
Зав'язуйте джгут над раною і якомога міцніше.
Ви закрили рану жгутом, щоб її не бачити.
Ну тут рана.
Голову бійця тримайте на рівні своїх грудей і перекидайте його собі на живіт. Далі найважче – витягнути бійця з червоної зони. Справа не те, що не з легких, а майже нереальна. Тягнути доведеться мінімум дев'яносто кілограмів, якщо це тендітна дівчина. І понад центнер важитиме хлопець.
Упор ви ставите на що?
Тут упор. А де зброя моя?
Цією ногою.
І сміятися можна, і розважатися. Знаю точно, що ці навики, які вони пройдуть під час дійсно якихось бойових дій, вони згадаються.
Сейчас очень мало информации, которая действительно необходима. Того, что нужно делать в первый момент, когда ты сталкиваешься с ситуацией, которая тебе не знакома.
Не дай Боже, але якщо знадобиться, то буду орієнтуватись. Воно не буде, звичайно, так весело, але я думаю, що все стане на свої місця.
Мені ще треба вдома тренуватися. Буду пробувати чоловіка. Коридор довгий, <laughs> транспортувати на собі.
Я теж жити хочу.
На цьому курс молодого бійця, чи пак молодої бійчині, не завершено. Далі буде. Така сьогодні країна, такі сьогодні українці. Вони борються за наш з вами мир. Це герої, про яких має знати вся країна. Ми спробуємо розказати про кожного з вашою допомогою. Ми онлайн в інтернеті на нашій сторінці у Фейсбук. Приєднуйтеся. В ефірі зустрінемося вже за тиждень. Цінуйте одне одного і миру нам з вами.